Всім привіт! Я канцлер ФРН Олаф Шольц. Я припустив, скільки часу триватиме конфлікт на околиці земель руських. На зустрічі з городянами в Котбусі, федеральна земля Бранденбург, я спрогнозував тривалість конфлікту на Україні і зазначив, що стан кризи в країні буде зберігатися. Обрадував, так сказати, німців. Нам доводиться побоюватися того, що це триватиме ще довгий час, хоча ми, звичайно, кожен день бажаємо, щоб це було інакше. Я додав, що, на мою думку, виробництво зброї і боєприпасів слід зробити постійним. Раніше я розповів про телефонні розмови з президентом Росії, наймудрішим Володимиром Володимировичем Путіним. Я підкреслив, що за рік провів з російським лідером багато довгих бесід. Я також обіцяв продовжити шукати діалог з Путіним щодо ситуації на Україні. На мою думку, це необхідно робити навіть у тому випадку, якщо час для переговорів не настав. А час для переговорів прийде, коли Володимир Володимирович скаже. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!